Ух ти! У мене сама велика коробка. Здорово! Клас! А у мене середня коробка. Ну і сморід. А що всередині? Ні. Фу, давайте це просто викинемо. Ні, ні. Тобі доведеться це зробити. Добре, сподіваюсь, мене не знудить. Яка гидота! Фу-фу-фу. Давай, Жизак, давай. Нема проблем. Що? Я спокійно це з'їм. Дивіться, готово. Здається, мене зараз... Здається, мене зараз вирве. Ха-ха-ха. У когось не вдалося стриматись. Добре, моя черга. Це жуйка. Що ж, швидше спробуємо. Смакота. Тепер хочу надути бульбашку. Клас. Давайте візьмемо ще, і ще, і ще. Вона така смачна. Клас. Не можу зупинитись. Упс, здається, жуйка застрягла у мене в горлі. Я допоможу тобі, Ребеко. Ось так. Краще? У мене є ідея ще краще. Не треба, я сам впораюсь. Що? А може цим? Ні, у мене ідея краще. Ой. Трохи переборщили. Що ще залишилось? Порожньо. Моя черга. Здається, у мене дуже багато локшини. Спробуємо. Вона така смачна. Мм. А можна мені? Ні, все мені. Яка ж вона смачна. Ну от. О, як багато у Марті локшини. О, гарна ідея. Смакота. Дуже смачно. Що відбувається? Стоп. Віддай. Не смійте чіпати. Я допоможу, Ребеко. Ану, віддай. Що ви накоїли?
Ну от. Тримай, Зак. Пригощаємось. О, додамо трохи кетчупу. Ага. Ось так. Так буде тільки смачніше. Налітай. Як здорово. Ах так. А може ще соусу? Додамо гарячого табаско. Як смачно. Смакота. Що? Що це з нею? А, добре, продовжимо насолоджуватись. Ой, чому так гостро? Так вам і треба. Це моя локшина. Смакота! Як гостро! Допоможіть! А! Найменший попкорн. Лише одна штучка. Сумно. А мені дісталась середня коробка. Що? Він не готовий? Так, його так багато, але мій також не готовий. Ну от. Ну, а що? Доведеться їсти так. І як тебе розкусити? А якщо так? Готово. Круто. Ха, здається, він підгорів. Ну і добре, спробуємо. Фу, несмачно. Для цього є мікрохвильовка. Вмикаємо і засікаємо час. Чекаємо. Заснула? Зараз я її розіграю. Налью вершків на долоню. А тепер полоскочимо. Ось так. І ще трохи. О, ні! Все пішло не за планом. О! Що? Готово. Ух ти! Можна спробувати. Яка краса! А ще це дуже смачно. Я також хочу. Клас! Все? Закінчилось? Так, і як тебе туди запхати? Ну, давай, давай же. Так. Що? Яка важка? Готово. О, Боже.
Круто! Ой! Ого-го! Ось це так! Тепер у нас у всіх смачний попкорн. Налітайте! У мене самий найменший смаколик. Ура! Мені пощастило більше. Як багато цукерок. Так. Клас. Починай, Марті. Добре, почну. Засипаємо всі смаколики. Здається, я відчуваю салют на язиці. Як чудово! І це все? Ха-ха-ха! Зараз я вам покажу. Салют! Вау! Як круто! Ага, ще. Стоп. І з цим буде веселіше. Засипаємо всередину. Що? Щось пішло не так. Ей, ей! Все вилилось. І що це було? Не знаю. Добре, тепер я. Яка важка. Висипаємо на стіл. Ух ти! Яка цікава гірка. Як весело і як смачно. Що ж буде? Ну що? Салют! Ой, я навіть трохи вдавилась. Тримай, попий. Ага, стоп. А що було із Заком? Ні, дякую. Та пий. Ні, я не питиму це. Пий. Ой, що зараз буде? Вибух! Це ти у всьому винен, Зак. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!